Всім привіт, друзі! Зараз буде доволі цікаве відео. Дуже багато в коментарях пишуть мені, чи можна запитати роутер від павербанка. Вот. У мене вот тут наверху теж вот станція стоїть. От такий от роутер, ми його теж перевіримо, чи буде все працювати напряму від павербанку. Вот. Для того, щоб запитати такий роутер від павербанку, нам треба старий отакий от блок питання. Він є у кожного в домі. Вот. І у нього є такий от вихід. От такий от вихід, який можна вставити в роутер. Ну, в принципі, не важно. Вот. І беремо USB, обичну USB-шечку. Вот. Відрізаємо. Вот. Відрізаємо. Червоний, червоний, красний, красний. Соединяємо з матовою ізолентою, і все готово. Вот. Я взяв от тестер, щоб ви не казали, що я якісь там плати, десь щось підвищувачі якісь. Вот. Тестером ми замірюємо потужність. От я ще знайшов отакий от тестер. І ми будемо зараз це все тестувати. Чи буде це працювати? Будемо тестувати цей роутер, який має 12 вольт. Вот. Зараз фокусую. От 12 вольт. Не знаю, видно, не видно. Так, що ми робимо? Беремо павербанк, оцей сіомівський. Ставимо його. Вставляємо в нього наш тестер. Опа. Так. Дивимося на вихіді. Так, скільки показує? Показує 5 вольт. Супер. Беремо наш саморобний кабельочок. Кабельочок. Вставляємо його. Опа. Дивимося, 5 вольт. Все, все, чики-пуки. Так, і зараз буде, конечно, неудобно таким тестером. Ставимо на. Короче, не важно, наскільки ми ставимо. Так. Секундочку, неудобно. Вот я підсоединив. Дивимося. Опа, контакт.
Неудобно просто. Вот. 5 вольт. Все є. Добре? Добре. Все видно. Супер. Щоб ніхто не казав нічого. Так, це ставимо в сторонку. Так, тестуємо. Включаємо наш павербанк. Включили. Так, беремо роутер старий на 12 вольт, підключаємо. І о чудо! О чудо! Без всяких преобразователей він зажегся. Все супер. Тепер дивимося, скільки він потребляє. Він потребляє. Зараз він нормально розпрацюється. І так, він потребляє, ну, будемо говорити, 40-45 ампер. А може даже і менше. В середньому 45 будемо считати. 45 ампер. Якщо павербанк має ємкість 10 тисяч, із них вихідна, ну, десь примерно, я не знаю, десь 7 тисяч він точно має. 7 тисяч, вот, 45. Ну, примерно, я вам так скажу, примерно годин 5 від павербанку він буде працювати, якщо просто без всяких станцій. Зараз ми перевіримо, чи буде працювати станція наверху, то, що я там показував вам. Примерно години 4-5 буде працювати від павербанка на 10 тисяч. Кстати, зараз хочу ще перевірити, чи буде він працювати від мого саморобного павербанка. Знімаю. Опа. Виключили. Підключаємо до саморобного павербанка. Трошки неудобно. Так, опа, зажу. Так, включаємо кнопочку. Скільки тут, от, дивимося. Так, 5 вольт. Включився він. І роутер теж включився. Бачите, все працює ідеально. Що би там хто не казав. Мені даже, я чесно, я вам скажу, я перевіряв даже через обычный на 12 вольт такий акумулятор. Роутер теж працював. Це, правда, робити треба без USB, напряму просто червоний, чорний, і все буде працювати супер. Я вам відповідаю. Так, далі перевіримо, чи буде працювати станція.
Від павербанку. Моя станція і роутер Xiaomi. Зараз. Отак я перенісся наверх сюди. Вставив вже цей кабель, бо неудобно. Вот, у мене вот така от станція. І вот такий от роутер Xiaomi, що цей має 12 вольт, що цей має 12 вольт. Так, спочатку давайте ми підключимо станцію. Спочатку підключимо ми зараз станцію. Перевіримо, чи буде вона працювати у нас. Так, цей витягуємо. Станцію ми відключили і включили. Так, тепер дивимося. Нажимаємо кнопочку. І, о чудо! Станція запрацювала! Станція працює від обичного павербанку напряму. Обичний кабель, дивіться, обичний кабель. Без всякого. От, напряму. Тепер дивимося далі. Роутер. Чи буде працювати у нас роутер Xiaomi? Беремо USB-шечку, другий вхід у мене тут є. Підключаємо до нашого павербанку. Так. Кстати, станція не багато їсть, я вам скажу. Станція, вот, це від станції йде. Станція їсть вообще 0,20. Хоча тут пише 12 вольт. Ну, короче, 0,20 ампер в годину, получается. Це вообще фігня. Вот, короче, вот, вставив я другий кабельок. Другий кабельок вставив в павербанк. І тепер ми підключаємо до нашого роутера. Неудобно з телефоном просто, то що трохи, ну, сам факт. Так, підключаємо. Де? Так, неудобно. Так. Так. І роутер запрацював. Підключив, от дивіться, підключив я і роутер, і павербанк. Я підключив. Вот. Скільки він потребляє, вообще фігню. Буде, я не знаю, наверное, півдня точно від цього павербанка буде працювати. І станція, і інтернет. І все буде чотенько у вас, ребята. Вот. Так що, хто би вам що не казав, що не буде працювати, все у нас працює, все класно. Зараз появиться синій огоньочок. І це буде свідчити про те, що у нас вже є інтернет. Дивимося, чекаємо. Чекаємо трошки.
Powerbank Xiaomi рулить. Може, це зависить від павербанка, може, у когось не працює. Но от я вам кажу, отакий от павербанк з швидкою зарядкою на 10 тисяч Xiaomi, вот. Синій вогник, все, є інтернет. Супер. Так, друзі, можна ще зробити ще круче. Можна взяти, підключити от такий от механізм, а до цього павербанка підключити напряму вот, через Type-C на зарядку. І коли буде інтернет, ну, коли буде світло, він буде просто працювати, типа, якби напряму. І коли світло будуть виключати, він буде працювати від павербанка. Все дуже круто, чітко. І це виходить як от павербанк в такій зв'язці, виходить як типа безперебійник. Вот, в мене є ще, звісно, ще й безперебійник. Вот, я вам розкажу потім про нього. Вот такий от в мене безперебійник. Вот акумулятор стоїть на вікні. Якщо буде вам інтересно, я вам розкажу, як я переробив цей безперебійник і зробив з нього, коротше, круту станцію. І не треба купляти щось дороге, оці EcoFlow по 50, по 60, по 70 тисяч гривень. А можна просто купити отакий от безперебійник за копійки просто. Купити, чи у когось є від машини зняти такий от акумулятор 55-ка, і все буде працювати, ну, шикардосно. Вот. Кому сподобалось відео, підписуємося на канал, ставимо лайк. Вот. Скоро будуть нові відео. Все буде Україна!